Друзі, сталося, запитаю я вам дати практику. Ось така в мене карта вийшла про підселення. Я хочу сказати вам, що підселення – це мається на увазі вірус, якийсь запущений вірус, який блокує енергію в тілі. Можливо, це страх. Чомусь іде така інформація на рахунок страху. Можливо, це щось інше. Вам треба буде зараз разом зі мною прямо сісти і зробити практику. Дуже було би класно, просто чудово запалити свічку, сісти дуже зручно, влаштуватися. От прям поставити перед собою телефон, а зробити гучніше, ну так, щоб було добре чути. Розслабитися, щоб нічого-нічого не відволікало. І зараз разом зробимо практику. Подивимося, що блокує твою енергію, що блокує взагалі, ну, не дає тобі діяти і жити так, як ти хочеш, витягає з тебе енергії. Я перший раз прямо тут на Ютубі роблю таку практику. Сядь зараз просто зручно. Я запалю спеціальну свічку. Дивися зараз на цей вогонь. Зроби глибокий вдих і видих. І ще раз глибокий вдих і видих. Сконцентруй свою увагу на цьому вогні.
Вдих і видих. Відчуй, як ти дишиш зараз своє дихання. Вдих і видих. Дивися зараз на цей вогонь. Ніби дивишся в одну крапку. Цей вогонь – це світло, це божественне світло, це божественна сила. Вона може все показати, вона може все прояснити. І дай зараз команду, дивися в вогонь, як у своє тіло. І дай зараз команду, щоб вогонь проявив твій страх. Тому що це саме страх. Мені йде інформація, що це страх. І я даю команду «Проявись, страх». Дивися на вогонь. Можеш закривати очі і знову відкривати очі. Дивися, як вогонь проявляє твій внутрішній страх. Зараз може намалюватися якийсь образ, ситуація, відчуття в тілі, того, що ти боїшся найбільше. Є те, чого ти боїшся найбільше. І зараз ти познайомишся, зустрінешся і звільнишся від свого страху.
А тепер відчувай і зустрічайся зі своїм страхом. Через тіло, через образ. Проявись для всіх тих, хто у цьому полі. Я проявляю твій страх, щоб ти його побачила, відчула, прожила і відпустила. Це може бути образ, це може бути відчуття, це може бути спогад. Скажи собі, що це. Скажи це вголос. Я бачу свій страх. Я бачу тебе, страх. Проявляйся. Вогонь проявляє, просвітляє твій страх. Вийди на поверхню, покажися. Подивися в очі цьому страху. Скажи: так, я бачу тебе. І витримуй сміливо, дивися в очі. Витримуй. Відчувай своє дихання, як ти дишиш. Вдих і видих. І витримуй свій страх. Розглядай його.
Це може бути сутність, може бути згусток темної енергії або образ, а може бути ситуація як спогад, який вже раніше відбувся. Проявляй свій страх і дивися на нього. Дих і видих, постійно дихаєш. Дивися в очі цьому страху і кажи: я бачу тебе, і я дивлюся на тебе. Твоя задача – знайомитися і витримувати всім своїм тілом, відчувати в тілі, де цей страх, і дивитися в тіло. А тепер відчуй цей страх у самій страшній формі, яку ти боїшся, що з тобою може відбутися. Дивися на це і дихай вдих і видих. Присутність в тілі, і ти відчуваєш і дивишся цей страх. Можеш закрити очі і відкривати очі, коли дивишся на вогонь. Я зараз вогнем проявляю твій страх. Пройди його зараз, познайомся і відчуй. Дих і видих. Відчувай свій страх тілом і дивися на нього. Це гра, ілюзія. Пропусти його через своє тіло, відчуй. Відчуй те, чого ти боїшся.
Вдих і видих. Проговори те, чого ти боїшся. Проговори «я боюся» і проговорюй це. І прямо дивися туди, «я боюся», розглядай це. Чого ти боїшся? Відчувай це, я проявляю те, чого ти боїшся. Я проявляю те, чого ти боїшся. Я проявляю те, чого ти боїшся. Проговорюй ті слова, чого ти так боїшся. Скажи їх собі і дивися, відчувай в тіло. Прям називай це. Відчувай в тілі. Зустрінься з ним. Покажи своєму страху силу. Покажи, скажи «я боюся» і скажи це вголос. Дивися на це. Уяви собі цей страх, як це відбудеться, те, чого ти боїшся. Уяви. Вогонь проявляє це. Ти уявляєш. Уяви те, чого ти боїшся.
І скажи: я приймаю те, чого я боюся. Я бачу те, чого я боюся. Я відчуваю це в тілі, я дивлюся на тебе. Я проживаю це. Повторюй, я проживаю, я бачу, я пропускаю це через своє тіло, те, чого я боюся. Скажи, чого ти боїшся, і зроби вдих. І видих. Дихай. Вдих і видих. Дихай. Дихання – це життя. Дихання – це дух в тілі. Вдих і видих. Видихай через все тіло, звільняйся. Вдих і видих. Через все тіло звільняйся від свого страху. Дивися на цей вогонь. Дивися на цей вогонь так, ніби ти входиш в цей вогонь. Дивися на нього так, ніби ти входиш в цей вогонь. І цей вогонь повністю, повністю проходить через твоє тіло і очищає тебе. Відчуй, як ти входиш у цей вогонь і очищається повністю твоє тіло. Ніби лава вогню проходить крізь твоє тіло і спалює всіх підселенців, які живляться на твоєму страху, коли ти боїшся. Їх видно, вони проявляються і вони як ошпарені від вогню просто розбігаються, просто розсипаються. Тому що зараз вогонь проявив твій страх, ти його побачила, прожила, і все розсипалося. Вогонь ніби підпалює їм п'ятки, задню частину. Раз, два, три, і все розсипалося вмить. Дай команду. Розсипаю.
Це було просто чудово. Ти молодець, справилася з цією практикою. Глибокий вдих і видих. Напиши, будь ласка, під відео, як тобі це вдалося. Я буду давати різні практики, якщо будуть лайки і коментарі. Діліться і до зустрічі!